Доброго дня! Вітаю в сьомій серії. Я Богдан Тишкевич. Зі мною Андрій Газін.
Вітаю, Богдане! Вітання усім, хто нас дивиться.
Сьогодні будемо говорити про стандарти якості відкритих даних.
Буде багато цифр і слайдів.
І перше, що ми з Андрієм розглянемо, це типи даних. Перший крок у підготовці наборів – це визначення типу даних та формату файлу. Постановою Кабінету міністрів України номер вісімсот тридцять п'ять визначено вісім основних типів даних. Це текстові, структуровані, графічні, відеодані, аудіодані, дані Macromedia Flash, архіви даних та геопросторові дані.
Найбільш поширеними є текстові, геопросторові та структуровані дані. Пройдемося по них детально. Перші – текстові дані, які складаються із заголовків, параграфів та реквізитів і можуть включати таблиці та ілюстрації.
Гарний приклад текстових даних – це нормативно-правові акти, розпорядчі документи, положення, програми, звіти, угоди.
Саме так. Для роботи з ними найчастіше використовуються редактори Microsoft Word, LibreOffice Writer, Google Документи. Формати оприлюднення текстових даних рекомендують такі: doc, DocX, O D T, T X T, R T F та H T M L.
Наступні – це геопросторові дані. Вони описують положення географічних об'єктів на території. Андрію, які приклади геопросторових даних існують?
Та ж сама містобудівна документація, або супутникові знімки, або дані інтерактивних мап. Геопросторових даних є два типи – векторні та растрові.
І нарешті ми розглянемо структуровані дані. До них належать таблиці та ієрархічні дані, які містяться в базах даних. Це найбільш цінний тип відкритих даних, оскільки їх легко автоматично оброблювати.
Я тут скажу, що відповідальним особам в першу чергу необхідно опанувати навички роботи саме з табличними даними. Розуміння специфіки використання ієрархічних даних потрібне технічним спеціалістам, які займаються підтримкою баз даних, веб-сервісів та інших інформаційних систем. Самі приклади ви бачите на екрані і на слайді.
І зараз ми акцентуємо увагу на форматах структурованих даних, їх перевагах та недоліках. Вибір формату найчастіше залежить від програмного забезпечення, в якому зберігаються дані. Формати структурованих даних умовно можна розділити на табличні та ієрархічні.
Найбільш поширене програмне забезпечення для роботи з наборами відкритих даних – це електронні таблиці Microsoft Excel, LibreOffice Calc і Google Таблиці. Оприлюднювати їх рекомендовано у форматах X L S, X L S X або O D S.
І тут треба таке зауваження зробити, що в електронних таблиць є серйозний недолік. Вони не можуть працювати з великими масивами даних. Ну і крім того, таблиці погано підходять для оприлюднення даних із складною структурою.
Іншим поширеним форматом для оприлюднення таблиць є формат C S V. З англійської він розшифровується як Comma Separated Values, тобто значення, що розділені комою. Цей формат використовується для обміну даними між різним програмним забезпеченням. Як ви бачите на слайді, кожен рядок у C S V файлі відповідає рядку таблиці, а значення відділяються по колонках розділювачем – комою.
Я додам, що для збереження C S V файлів необхідно використовувати Google таблиці або LibreOffice Calc. C S V файли з Microsoft Excel не відповідають загальноприйнятому формату, бо вони використовують специфічне кодування операційної системи Windows дванадцять п'ятдесят один замість U T F вісім та розділювач крапку з комою замість коми.
І ось ми дібралися до форматів JSON та X M L. Це вже не табличні, а ієрархічні формати. Вони слугують для збереження ієрархічних даних. Такі формати використовуються для передачі даних в мережі інтернет. Наприклад, можна легко отримати звітність про договори зі spending крапка gov крапка U A і оприлюднити ці дані на data крапка gov крапка U A.
Ієрархічно структуровані дані є у Прозоро, інспекційному порталі, Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. І тут я підкреслю, для того, аби обробляти та аналізувати такі набори, потрібно мати навички програмування.
Дуже часто для оприлюднення наборів використовується такий функціонал, як інтерфейс прикладного програмування A P I. У контексті оприлюднення відкритих даних A P I означає спеціальний функціонал веб-сервісів, який дає можливість оприлюднювати датасети автоматично, без участі розпорядника. Для отримання даних через A P I веб-сервісів найчастіше використовуються запити у форматі гіперпосилань. Ось, наприклад, для того, щоб завантажити перелік договорів виконавчого комітету Запорізької міської ради з порталу spending крапка gov крапка U A, необхідно до посилання додати код ЄДРПОУ розпорядника нуль два чотирнадцять нуль вісім дев'яносто два.
Зверніть увагу на останні вісім цифр у посиланні. Це код ЄДРПОУ розпорядника. Відповідно, якщо змінювати код ЄДРПОУ, можна отримувати дані нових розпорядників.
Для того, щоб таблиця була машиночитаною, назву колонок рекомендовано вказувати латинськими літерами, без пробілів і знаків пунктуації. Для цього використовується так званий верблюжий регістр, коли перше слово пишеться з маленької літери, а кожне наступне з великої, без пробілів. Або зміїний регістр, коли кожне слово відділяється знаком нижнє підкреслення.
Я хочу звернути увагу на помилки, яких можуть припуститися розпорядники під час оприлюднення таблиць.
На практиці існує дві основні групи помилок. По-перше, це некоректна структура таблиці, зокрема наявність об'єднаних комірок, заголовків, нумерації колонок, приміток, пропущених колонок і рядків. По-друге, це некоректне наповнення таблиці даними, так звані брудні дані, от як використання різних форматів даних в одній колонці. Наприклад, одну дату ми можемо записати багатьма способами, але лише один з них буде прийнятним для публікації даних. А ще є неправильно визначені формати даних в колонках, кодування інформації форматуванням, наприклад, колір комірки, тексту або шрифт позначає характеристики записів. Ну і звичайні одруківки, помилки, дублювання або відсутність даних.
Мінцифри для підвищення якості відкритих даних розробило рекомендації для оприлюднення наборів даних. Вони включають детальні інструкції стосовно оприлюднення чотирнадцяти наборів даних із розділу «Усі розпорядники» та шістдесяти чотирьох наборів даних із розділу «Органи місцевого самоврядування» переліку, що затверджений постановою Кабінету міністрів України номер вісімсот тридцять п'ять. Знайти рекомендації можна на порталі відкритих даних data крапка gov крапка ua.
Так, і для кожного набору даних рекомендації включають чотири розділи: коротка довідка, огляд нормативно-правової бази, підготовка даних та структура набору, оформлення паспортів наборів та ресурсів. Розділ «Коротка довідка» – це узагальнені структуровані дані про набір даних. Розділ «Огляд нормативно-правової бази» містить аналіз законодавства стосовно створення, збору, зберігання, використання й поширення даних. Розділ «Підготовка даних та структура набору» – це покрокова інструкція з підготовки, оприлюднення й оновлення набору. Він містить структури та посилання на шаблони таблиць. І розділ «Оформлення паспортів наборів та ресурсів» включає приклади заповнення паспортів наборів і ресурсів на єдиному державному веб-порталі відкритих даних.
Тепер всі будуть ознайомлені з темою стандартів якості відкритих даних від А до Я. Наступного разу мова піде про відкриті дані та персональні дані, про умови та прийоми їх знеособлення. А на сьогодні все. З вами працювали Андрій Газін.
Та Богдан Тишкевич.
На все добре!
Всім успіхів!